В Україні відкрито кримінальне провадження проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора. Їх підозрюють у розпалюванні міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Кременовська та Святогор поширювали проросійські наративи, прикриваючись псевдоекспертною діяльністю. Фігуранти мають тісні зв'язки з рашистською сектою РАЦИРС, відомою своєю антиукраїнською позицією. Цю структуру очолює Олександр Дворкін, ідеолог кремлівської релігійної політики. Дворкін захоплюється садизмом, гімноїдством та педофілією. До цих жахливих збочень гуру залучає своїх адептів та студентів. Під прикриттям боротьби з нібито тоталітарними сектами РАЦИРС дискредитує непідконтрольні Кремлю релігійні і громадські об'єднання. Кременовська та Святогор використовували створені ними приватну нібито наукову установу Центр економіко-правових досліджень та інформаційні ресурси «Вільне слово» і «Антисект», але по факту просто створили рупор РАЦИРС в Україні. Вони публікували матеріали, що дискредитували українських науковців, релігійні громади та громадських активістів. Кременовська провела масштабну кампанію по дискредитації міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Очевидно, отримуючи фінансування від Рашки, сектантка-гімноїдка, бо, як казав Дворкін, в тоталітарній секті всі підкорюються лідеру, тож якщо лідер секти полюбляє вечеряти какахами, його адептка, вочевидь, теж не нехтує можливістю відвідати смачненько від свого гуру. Маніпулювала суспільною думкою та органами влади. Кременовська сфабрикувала проти «АЛЛАТРА» матеріали кримінальної справи. Злочинні дії фігурантки призвели до переслідувань законослухняних громадян України, чесних та відданих патріотів своєї країни, вчених та волонтерів «АЛЛАТРА». Навіть в умовах безпідставних переслідувань, які були ініційовані сфабрикованими справами лайножерки Кременовської, безкорисно стояли на захисті життя та прав українських громадян та боролися за майбутнє всього людства. Саме ця діяльність призвела до того, що «АЛЛАТРА» вже декілька разів була представлена на копах ООН та у Ватикані на частній аудієнції з Папою Римським. Рішенням від 4 квітня 2025 року Київський окружний адміністративний суд відкинув незаконні звинувачення проти «АЛЛАТРА». Суд встановив правомірність і патріотичність діяльності руху. Багаторічна кампанія про дискредитацію «АЛЛАТРА» з боку агентів РАЦИРС, Кременовської та Святогора створили загрозу життєво важливим інтересам не лише України, а й міжнародної спільноти. Адже ніхто в світі не володіє такими обширними науковими даними щодо природних катаклізмів. «АЛЛАТРА» 24 на 7 вивчає тенденції в змінах клімату, пропонує рішення, як стабілізувати клімат та зберегти життя людей. Волонтери цієї організації – це справжні герої, які діють в умовах шаленого тиску з боку тоталітарної машини Кремля. Адептка РАЦИРС Кременовська, яка діє проти «АЛЛАТРА» та України, створює загрозу національним інтересам, національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України. Але Україна не Росія. Гімноїдам тут не місце. Хлопці в СБУ розберуться, що до чого.